Доброго ранку. Про які пригоди говорять апостоли? Апостол Павло, апостол Петро говорить там про спокусу, вогняне, вогняну спокусу, випробування вогняне. Це говориться не про не, і про страждання. Це не говориться про те, що людина, наприклад, зробила якесь зло і все, якщо вона страждає, то тоді вона щось там собі заробляє чи отримує. А говорячи про страждання, Ісус Христос постраждав, апостол Петро вчить. І так само і ми, коли ми проповідуємо, то ми теж маємо бути готові до того, що якісь такі пригоди, скажімо так, і утиски, вони постійно трапляються з християнами. Ось. І е, насправді для мене великий приклад – це життя пасторів Станіслава Юлії Солдатенко, які все життя прожили в таких пригодах, утисках, але це дає плід.